Привітик! І не хвилюйтеся, я Пінкі, просто я, в мене розплатились кудряшки, тому я зав'язала собі хвостик. І мені теж йде. Ня-ня-ня-ня. І це четвертий випуск поні розпаковки. І вибачте за посторонні звуки, просто в мене там така ливень на дворі. А часу знімати більше нема, тому що ця поні мені вчора прийшла. Вчора мені весь день був зайнятий, сьогодні он мені до четвертої є тільки час, а завтра в мене знову весь день зайнятий. Тому ви... було вирішено сьогодні це зняти. І сьогодні у нас на розпаковці Pursey Pink з колекції Explore Equestria. Ось так вона виглядає. Тик, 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 так наверху, так на низу. Ззаді. І так. Купила я її у інтернет-магазині «Будинок іграшок» зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. Вона нам коштувала двісті двадцять дев'ять. Но мені дуже довго, дорого е- обійшлася доставка цілих п'ятдесят гривень. Так, беремо наш ножичок і розпаковуємо її. І за того, що там твориться, мені прийшлося змінити місце зйомки, тому що там піпець, що твориться. Я хотіла сказати капець, але сказала піпець, ну нічого страшного. Тому що там такий десь в мене вже голова болить від нього. Тому прийшлося тут знімати. Тут хоча б тихіше, ну і світлення, на жаль, гірше. Ось така коробочка у нас вийшла без поні. В комплекті у нас, як завжди, ніякого вкладиша. Одна така бумага з різними попередженнями. Я думаю, всі її прекрасно знаєте. У мене зйомка йде. Йде. Так. І тут навіть є на, на українському, капець. Ми рекомендуємо, щоб ви зберігали цю упаковку. Кольори та вміст можуть відрізнятися від вказаних на ілюстрації. Все ясно і понятно з вами.
Я і так зберігаю це все. Це все сміття. Не знаю, наше мені воно і опять, блін. І ось сама поні. Давайте швидко відкриємо і закінчимо це відео, тому що мені вже страшно. Так. Такий обруч, бантик, я думала, він буде більш плотніший, але насправді він дуже легко сидить на ній і легко знімається. Тут він самий простий, тут він з бльосточками. Так виглядає сама поні, вона жовта, розова грива, така cutie, cutie, cutie. Така штука. І ось такий хвіст. Бо я ще ніколи так швидко не знімала. І ось її ободочок. Тик. А з вами була я, Пінкі Пай. Всім па-па. Давайте, бо мені вже страшно. А-а-а! Чо?